Якщо ситуація критична, не треба перекрикувати того, хто з вами розмовляє. Навпаки, трошечки тихіше говорить йому. Тобто ви замідляєтеся, сходите на тон нижче, і гучність вашого голосу становиться трохи тихіше. Ви таким чином демонструєте свою впевненість, і людина, з якою ви розмовляєте, навіть якщо вона не ставить собі таку задачу вас слухати, на рівні просто мозку вона почне до вас прислуховуватися. Тому що якщо хтось говорить тихіше, у нас спрацьовує так система, да, аудіосистема, ага, якщо хтось говорить дуже тихо, треба прислухатися. І навіть це буде помітно в тілесному.